Доброго дня! На цьому занятті розкажу, як відбувається балансування вже готового колеса на балансувальному станку. Балансування здійснюється для того і є обов'язковим, щоб не було вібрації в автомобілі, не було вібрації по салону кузова при їзді. Надіваємо колесо на вал балансувального станка, закріплюємо відповідним відцентруючим флянцем, гарненько затискуємо. У нас готово до балансування. Для здійснення точного балансування, щоб балансування було актуальним, хорошим, нам потрібно обов'язково налаштувати балансувальний станок. Значить, у нас є такі параметри. Саме перше – це виліт диска. Тобто виставляємо лапку виліту диску і дивимося, відповідно, який тут виліт. Цей виліт виставляється ось тут. Ми мали 64, виставляємо 64. Наступним етапом потрібно виміряти ширину диска. Для цього в нас є така лінійка спеціальна. Ми бачимо, що тут ширина диска є 7. Так, виставляємо наше число 7, те, що нам сказала лінійка. Наступним етапом це в нас є радіус диску. Маркування, який це диск, радіус диску, можна побачити на самій гумі. У нас в нашому випадку це 16, тому виставили 16. Ще одним немаловажливим етапом є сам диск. Диски є сталеві, є легкосплавні. Так от для цього потрібно знову ж таки виставити. Апарат автоматично налаштований на сталеві диски. Якщо ж диски будуть легкосплавні, то в залежності від того, де будуть важкі тягарці, виставляємо відповідну позицію. Після налаштування апарату для цього колеса закриваємо кришкою. Кришка обов'язково потрібна для того, щоб уникнути травм. Апарат зупинив наше колесо і бачимо, що у нас є дисбаланс по колесу. Тобто внутрішня сторона диска 10 грам, зовнішня сторона диска 15 грам. Потрібно обов'язково тягарець набити в потрібному місці. Як ми бачимо, як ми переміщуємо колесо, переміщується точечка на апараті. Нам потрібно виставити цю точку от, по центру. І у нас апарат каже, що ми виставили точку по центру. Після цього беремо тягарець 10 грам і вертикально набиваємо на диск. Вертикально, вертикаль і набиваємо тягарець на диск. Аналогічно відбувається і з зовнішньою стороною диска. Після того, як ми набили тягарці на диск, повторно запускаємо колесо для перевірки балансування.
Як ми бачимо, апарат показує по нулях, тобто дисбалансу в колесі немає. Колесо готове до встановлення на автомобіль. Знімаємо колесо обережно, щоб не пошкодити вал. Колесо готове. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.